Всім доброго дня! Погода сьогодні у нас було сонце, але щось зайшло на дощ. Хочу вам показати ось мій барбарис. Сонця немає, буде дуже добре видно. Росте на сонячному місці, поливаю по мірі просихання ґрунту. Взагалі не потребує ніякого особливого догляду. Дивіться, зацвів які гарні квіточки. Ось так ось весь кущ. Це один барбарис. Ось так ось дуже рясно цвіте. До речі, це барбарис той, який ми зазвичай вживаємо у їжу. Ось такий ось величезний кущ виріс з маленького відросточка такого. Ми його, до речі, рік назад пересаджували на це місце, вже такий здоровий кущ, і все прийнялось, і все з ним добре. Хоча дуже переживав хлопець, що не приживеться. Гляньте, яка краса. І зараз покажу вам іще один. Зараз покажу вам з цього ракурсу. Ось так ось він виглядає, цей кущ. Так що вживаємо його також у їжу. Звичайний барбарис такий, як продається в магазині. І ось іще один такий зелений у нас кущ росте, посаджений в тому році і купили в звичайному варусі. І ось також він квітне, але вже іншими. Ось такими ось квіточками. Ніжними, дуже гарними. І також барбариси тут є. Ось уже сухенькі. Зараз спробую вам показати, як він виглядає. Ось так ось видно вам. Ось такий ось барбарисик. Бачите? Ось такий ось. Звичайний, як у магазині, і на смак такий, як в магазині. Так що, у кого є місце, сонячне також місце, не знаєте, що посадити, раджу посадити ось такий барбарис. До речі, він міняє колір. Зараз він зелений, восени він буде більше такий жовто-червоно-помаранчевого кольору такого. Так що зараз тут є назва також, я залишила, можу вам показати. До речі, тут є ось сайт, можна де замовити, я так розумію. І ось тут все написано. Який він росте, який він буде, як він називається. Ось такий ось барбарис Тунберга. Бачите, і тут така ось стрічка. Хтось пройшов, отак ось з назвою. Все залишаю, щоб було зрозуміло, що це саме. Новенькі пішли стрілочки, бачите, новенькі. Так що, кого є місце, раджу, також його можна вживати в їжу. Ще посадила калину, як ви бачили на відео, та вчора, зараз також вам покажу зразу на відео. <clears throat> До речі, дивіться, який у нас квітне Карик до сих пір цвіте. Також був списаний з роботи, он іще вилазить квіточка. Моя лавандочка відійшла вже. Гортензії, зараз покажу вам. Магнолія вже така ось у нас пішла. І ось тут ось це я засадила малиною, тут у нас тюльпанчики, ті, що я вам показувала. Ось такий ось у нас уже гранат. Новенькі випускали листочки, дуже цікавий, гарний. І отут ось ми посадили вчора, я замовляла дві ось таких лікарських рослинки. Називається тим'ян. Ось одна рослинка і тут інша рослинка. Сподіваюся, що вони приживуться і все буде добре. Всім гарного дня, слідкуйте за мною. Дивіться, ще вам хочу показати. Виполола, полила все. Ось так ось виглядають мої тюльпани, які розквітли. Червоний, фіолетовий, ось такий гарний, вже відцвітає отакий ось. І дощ вже пускається. Дивіться, який дуже гарний розцвіт. Всім гарного дня, слідкуйте за мною.